Одну із головних тем сьогоднішнього дня. У Національному антикорупційному бюро заявили, що працівники Ес Бе У, Де Бе Ер та Генпрокуратури провели щонайменше сімдесят обшуків стосовно співробітників НАБУ. А слідчі дії проводяться без судових ухвал. Підставами у переважній більшості випадків називаються участь окремих осіб у дорожньо-транспортних пригодах, проте деяким працівникам інкримінують можливі зв'язки з країною-агресоркою. Ці факти не є взаємопов'язаними, заявляють у НАБУ, і також, також у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі заявили, що Служба безпеки України без офіційного попередження прийшла до них із перевіркою щодо дотримання законодавства про державну таємницю та отримала доступ до інформації про всі заходи та спецоперації, які проводять НАБУ і САП. А в Ес Бе У, своєю чергою, заявили, що викрили на веденні бізнесу в Росії одного із керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ. За матеріалами справи, цей високопосадовець має контакти із представниками країни-агресорки та допомагає своєму батьку-підприємцю вести незаконну торгівлю з Росією. І долучаємо до нашого ефіру Володимира Цибулька, політолога. Вітаю вас, Володимире.
Вітаю, слава Україні!
Отож, Володимире, несеться ця вся історія із НАБУ, САП, Ес Бе У, всі там затягнуті. Та? Водночас про цю історію, про батька одного із посадовців, НАБУ, експерти пишуть, що ще в двадцять першому році це було там, зливалася ця інформація, чому тоді тільки зараз за неї взялися Ес Бе У. Мене завжди цікавить питання, чому зараз, та? От чому саме зараз це відбувається? І чи не пов'язано це з справою того самого, наприклад, Чернишова, чи певною е, помстою за неї, чи ще чимось таким?
Ну, найголовніше, що по суті виглядає це як спецоперація по ліквідації самостійності оцього антикорупційного кластера. Бо е, там же є і слідчі дії проти САП, і проти, ну, головне, НАБУ. Я скажу наступне, що якість кадрів і, скажімо так, скандальність Д Б Р на порядок вища, ніж НАБУ. Але чомусь Д Б Р ніхто не займається. А вчепилися саме в НАБУ і в САП як структури, які створені за участі західних партнерів. І тут, коли витяглася ця історія із батьком, який має бізнес в Росії, так ми ж на наших очах відбувається абсолютно дивна історія із призначенням керівника Бюро економічної безпеки, де справді виплила історія з батьком, але тут головне в обох випадках спецперевірка. Адже кандидатури на такі високі пости зобов'язані переходити, проходити спецперевірку. І цю спецперевірку вчиняють на предмет контррозвідувальної діяльності Ес Бе У і Служба зовнішньої розвідки.
Так і куди ж вони дивилися тоді, коли робили цю спецперевірку?
Так от, Головне питання, як ці особи, проти яких зараз розгортається така медійна кампанія, а часом і не медійна, як ці особи попроходили спецперевірку? Хто відповідає, чи покарані ті, хто пропустив в ході спецперевірки інформацію, яка, ну, тепер е, стала е, публічною? Ну, принаймні, як мінімум, за наслідками нововідкритих обставин, е, треба робити якісь е, ну, організаційні дії. Але е, тут просто вся ця історія, ми спостерігаємо, ну, вже другий тиждень перипетії довкола е, затвердження керівника БЕБ. І мені здається, що е, в когось виникла ідея е, якось ув'язати БЕБ і НАБУ, перетворити Бюро економічної безпеки. До речі, воно ж також формувалося за участі західних партнерів. І е, Бюро економічної безпеки є, ну, предмет зобов'язань України перед Європейським Союзом на шляху до євроінтеграції. Тобто враження таке, що одним чохом хочуть всі новостворені структури, які, ну, скажімо так, підштовхують нас до Є С, ліквідувати або наскільки знищити їх репутацію, щоб вони не були, щоб, ну, процеси довкола цих е, структур не були, ну, предметом звинувачень проти української влади нинішньої. Е, ну, насправді, дії проти НАБУ виглядають помстою, адже, як відомо, лише сама НАБУ, по суті, провела кілька дуже успішних розслідувань проти вищих посадовців. Ну і САП також зробила свою справу в цьому. Навіть Вищий антикорупційний суд вважався одним з найбільш кваліфікованих судів репутаційно до моменту, коли він не спалився просто на персоні Чернишова.
Що ж, почули. І ще одна тема, яку я хотіла би обговорити, тема призначень послів. Нарешті це сьогодні почало відбуватися. Президент Зеленський змінив послів України у шістнадцяти країнах, зокрема у Мексиці, Боснії, Герцеговині, Канаді, Естонії, Кіпрі, Південній Кореї, Монголії, Швеції, Кенії, Бахрейні. Також було призначено представників у низці організацій. Ну, що важливо, що призначені посли у країнах, ну, скажімо так, Близького Сходу та Африки. Та тепер ми нарешті будемо якось розвивати цей напрямок, бо Росія там топчеться уже давно і надійно, і цей напрямок якось нам треба організовувати, так? Ну і що можемо по інших послах сказати? Там, зокрема, в Омані <laughs> дуже цікава кандидатура, з того, що я бачила. Віктор Шлінчак пише, що послом в Оман їде пані яка насправді не має дипломатичного досвіду, зате фігурує у гарних жіночих журналах під назвою «Щаслива жінка».
Ну, це, це, цей тип дипломатії, мабуть, не, не для Оману треба застосовувати, а для Сполучених Штатів. Адже кажуть, що Дональд Трамп полюбляє, щоб до нього приходили посли або красиві жінки, або статні чоловіки, фізично такі, ну, розвинені, міцні, статурні. І е, в цьому, в цьому сенсі е, посилати жінку в Оман є, чесно кажучи, скандалом вже з порога. Але е, частина країн, вони коли дивляться на агрімани, які засилає Україна, вони так чухають потилицю і кажуть, ну, ви хочете виглядати диваками, ми не проти, виглядайте диваками. Ну, прислали в Оман жінку, ну, будь ласка, ну, можна вважати, що е, таким чином Україна там проломила деякі е, ісламські устої. І, але е, чи, чи матиме е, така пані посол всі можливості для налагодження якісних стосунків між Україною і Оманом? Чи може Зеленському на цьому...
Ну, я би наголошувала, Володимире, я би не наголошувала все-таки на статі, а на відсутності дипломатичного досвіду. Мені видається, це важливіше.
Здається, що Банковій було мало Олесі Ілащук, і їй треба повторити подвиг цей на іншому напрямку.
Зрозуміло. Дякую дуже за долучення до ефіру. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку. Отже, нагадую, Сергій Фурса у нашій студії.